Комунальне підприємство «Послуга», яке здійснює вивіз твердих побутових відходів у Прилуках, не припиняло свою роботу навіть у військовий стан. Сьогодні підприємство продовжує надавати послуги з прибирання та вивозу сміття. Хоча, як зазначає керівник послуги Руслан Ніязов, підприємство опинилося у стані фінансової нестабільності. Директор основним із чинників фінансової кризи називає діючі тарифи, оскільки вони є соціально спрямованими.
Комунальне підприємство «Послуга» склалося так, що опинилося в складному фінансовому становищі. Справа в тому, що діючі на підприємстві тарифи є тривалий уже час, є економічно необґрунтованими. Тобто ця сума, ну всі прилучани знають, що це діючі тарифи двадцять дві гривні двадцять сім копійок для мешканців багатоповерхівок і двадцять три гривні тридцять чотири копійки для приватного сектору. Ну, це надзвичайно мало і вони фактично не відшкодовують витрат підприємства.
Востаннє тарифи переглядалися у дві тисячі двадцять першому. Більше двох років міська влада, органи місцевого самоврядування, враховуючи соціальну спрямованість тарифів, вартість вивозу сміття не переглядали.
Органи місцевого самоврядування, міська влада, розуміючи соціальну спрямованість насамперед, не йшло на підвищення тарифів. Тобто наше населення не повинно було відчувати всіх негараздів, і в тому числі і в останній. Зрозуміло, що особливо війна з агресором наклала свій відбиток, і це питання, розуміючи причини, міська влада не виносила на розгляд.
Те, що тарифи не є економічно обґрунтованими, підтвердила і остання перевірка підприємства Держаудитслужбою. Послуга інспектувалася у грудні дві тисячі двадцять першого.
Тобто вже тоді, наприкінці двадцять першого року, ми із-за економічно необґрунтованих тарифів недоотримали близько п'яти мільйонів. Зрозуміло, що, от уявіть собі, якби це одномоментно було перекладено на населення, то як би це було б сприйнято, і тим більше у військовий стан.
Та все ж, як стверджує Руслан Ніязов, одним із варіантів уникнення фінансової нестабільності є підвищення тарифів, які навіть після зростання залишаться соціально виваженими в порівнянні з іншими містами області.
Підприємство зробило вже кроки по розробці нових тарифів. Хотілося б зазначити, що, ну, діючий я назвав, розрахунковий тариф, який планується комунальним підприємством в разі затвердження задіяти на території міста Прилуки, складає для мешканців багатоповерхових будинків тридцять дев'ять гривень тридцять копійок і приватна забудова сорок одна гривня двадцять копійок. Знову ж таки, наголошую на тому, що навіть в разі затвердження підвищених тарифів вони будуть На рівні, вони будуть на рівні середньообласному. Ну і зараз, як ну, таке місто, наше сусід, наш сусід, як місто Ніжин, у них уже близько двох років діють тарифи практично навіть більші, ніж ми плануємо використати. Для порівняння, місто Ніжин вже, наголошую, вже близько двох років застосовує тариф для багатоповерхових будинків сорок три гривні сімдесят копійок, у нас планові тридцять дев'ять гривнів, і приватний сектор сорок вісім гривнів місто Ніжин, і наші планові це сорок одна гривня двадцять копійок. Тобто, ну, зрозумійте, це не цифри якісь взяті з потолка, і вони не є якимись захмарними.
Підняття оплати за вивіз сміття не суперечить законодавству. Тарифи можуть бути переглянуті і під час військового стану, зазначає керівник послуги.
Керівництво країни, розуміючи вхід в зиму, ввело мораторій на підняття тарифів по опаленню, газопостачанню. Але вивіз, тобто наш вид діяльності за кведом вивезення та захоронення твердих побутових відходів, воно не підпадає під цей мораторій.
Попри фінансову нестабільність та економічно необґрунтовані тарифи, комунальне підприємство «Послуга» виконує визначений фронт робіт. Щоденно функціонує п'ять встановлених маршрутів, вивозять сміття з контейнерних майданчиків приватного сектору, надають послугу з вивозу твердих побутових відходів підприємствам, установам, організаціям. Загалом тільки за рік послуга вивозить сто тисяч кубічних метрів сміття. Комунальники працюють двадцять чотири на сім.
Ми сподіваємось, що прилучани, депутатський склад Прилуцької міської ради, виконавчий комітет, тобто всі, від кого залежить дане питання, з розумінням віднесуться. А від себе можу запевнити, що стабілізація підприємства і прийняття цих тарифів надасть змогу вчасно, якісно і достойно виконувати покладену на нас місію, виконувати якісно свою роботу.